Вітаю! З вами Наталя, і сьогодні до вашої уваги моє нове авторське оповідання на моєму каналі. Я не товар на вашій аграрній біржі, тату. Оля вдарила долонею по відполірованій поверхні старовинного дубового столу. Посуд ледь чутно дзенькнув. Ви не можете мене просто продати. Ігор Петрович навіть не здригнувся. Він повільно відклав виделку, промокнув губи серветкою і підняв на доньку важкий, звиклий наказувати погляд. Олю, не влаштовуй сцену. Ніхто тебе не продає. Йдеться про знайомство. Потенційно дуже вигідне знайомство для всіх нас. Сім'я Кириленків – порядні люди. Наші нові партнери по експорту зерна. Їхній син Антон – перспективний молодий чоловік. Перспективний для вашого бізнесу? З гіркотою в голосі запитала вона. Мене не цікавить, наскільки він перспективний. Я його не знаю і знати не хочу. Ви з глузду з'їхали? Влаштовувати оглядини у двадцять першому столітті? Мати, Світлана, поклала свою тонку руку на чоловікове плече. Ігорю, може, не варто так тиснути? Олечка вже доросла. Саме тому, що доросла, час подумати про майбутнє, а не про ветеринарну клініку, де вона котам хвости перев'язує за копійки, відрізав батько. Я сказав, у п'ятницю вечеря в панорамі. Ти, Антон і ми з його батьками. Це не обговорюється. Оля відчула, як усередині все закипає. Роками вона терпіла його контроль, його зневагу до її вибору професії, його постійні спроби втиснути її життя у прокрустове ложе своїх бізнес-планів. Але це була остання крапля. Знаєте що? Вона різко підвелася, перекинувши стілець, що з гуркотом упав на паркет. Можете вечеряти самі, тому що я виходжу заміж. У мене є наречений. У кабінетній тиші її слова пролунали як постріл. Світлана зблідла і притисла долоню до рота. Ігор Петрович уперше за весь вечір змінився на обличчі. Його брови зійшлися на перенісі, утворюючи глибоку зморшку. «Наречений?» – процідив він. «Цікаво. І хто ж цей щасливчик? Ми його знаємо?» Оля витримала його погляд, хоча серце калатало десь у горлі. Вона блефувала, але відступати було нікуди.
Ні, ви його не знаєте. І знати вам не обов'язково. Ми просто розпишемося. Батько повільно підвівся. Його постать, здавалося, заповнила собою весь простір. Добре, чудово. Ага. Отже, повідом свого нареченого, що я чекаю на нього і на тебе на тій самій вечері. Познайомимось. А весілля, раз ви так поспішаєте, зіграємо за місяць. Я все влаштую. І не смій мене ганьбити. Якщо він не з'явиться, ти знаєш, що буде. Остання фраза прозвучала як вирок. Оля знала. Це означало кінець її фінансової незалежності, кінець її улюбленій роботі в клініці, яку батько зневажав, але поки що дозволяв як примху, і повний, тотальний контроль над кожним її кроком. Вона мовчки розвернулася і, не піднімаючи стільця, вийшла з кімнати. Грюкнувши вхідними дверима так, що задзвеніли шибки, Оля опинилася на вулиці. У голові гуло. Наречений. Де в біса їй знайти нареченого за три дні? Вона сіла в свою стару, але улюблену машину і просто поїхала геть, куди дивляться очі, подалі від розкішного будинку, що здавався їй золотою кліткою. Думки плуталися. Зателефонувати комусь із друзів? Попросити зіграти роль? Це було принизливо і безглуздо. Батько розкусить будь-якого її знайомого за п'ять хвилин. Потрібен був хтось абсолютно сторонній, хтось переконливий. Вона їхала вже понад годину, коли місто залишилося далеко позаду. Дощ, що починався легкою мрякою, перетворився на справжню зливу. Дорога стала слизькою і майже невидимою. І саме в цей момент її машина кілька разів сіпнулася і остаточно затихла. Фари згасли. Ідеально. Просто ідеально. Оля з силою вдарила кулаком по керму. Сльози розпачу змішалися з дощем, що залітав у прочинене вікно. Вона сиділа посеред нічної траси у зламаній машині з нереальним завданням знайти фіктивного чоловіка. Ситуація була настільки абсурдною, що хотілося сміятися. Раптом позаду спалахнуло світло фар. Позашляховик повільно зупинився поруч. Скло з боку водія опустилося, і чоловічий голос запитав: «У вас все гаразд? Допомога потрібна?» Оля витерла обличчя і змогла розгледіти лише силует. Машина заглохла, здається, назавжди.
Дверцята позашляховика відчинилися, і до неї підбіг чоловік під парасолькою. Він був високий, у простій куртці та джинсах. Світло від його телефона на мить висвітило його обличчя, спокійне, з чітко окресленим підборіддям і добрими, трохи втомленими очима. «Давайте подивлюся. Відкрийте капот». Хвилин десять він щось робив під капотом під зливою, поки вона безпорадно сиділа всередині. Нарешті він закрив його і підійшов до її вікна, абсолютно промоклий. «Ну, тут без евакуатора ніяк. Акумулятор сів остаточно, і, здається, проблема з генератором. Давайте я вас підвезу. Куди вам?» «Не знаю», – чесно видихнула Оля. Він здивовано подивився на неї. «Тобто?» І тут її ніби прорвало. Вона не знала, чому розповідає все це абсолютно незнайомій людині, але слова лилися самі собою. Про батька-тирана, про бізнес-партнерів, про вигаданого нареченого і про вечерю в п'ятницю, яка вирішить її долю. Вона говорила, а він мовчки слухав, спершись на дверцята її машини, і дощ стікав по його волоссю. Коли вона замовкла, вичерпана і спустошена, він несподівано посміхнувся куточком губ. «Ситуація, звісно, як у кіно. І що ви збираєтеся робити?» «Поняття не маю», – прошепотіла вона. «Мабуть, повернуся додому і здамся». Він помовчав, а потім сказав те, чого вона очікувала найменше. «А якщо я вам допоможу?» Оля підняла на нього очі. «Як?» «Я стану вашим нареченим на один вечір. Мені не складно, а вам, схоже, це врятує життя. До того ж, мені просто цікаво подивитися на вашого батька». Вона не могла повірити своїм вухам. «Ви серйозно? Навіщо вам це?» «Вважайте це платою за те, що витягли мене з дому. Я сьогодні теж посварився з батьками через схожу нісенітницю». Він криво посміхнувся. «До того ж, у мене є хороший костюм. Буду переконливим. Мене, до речі, Антон звати». Він простягнув їй руку. Оля, все ще не вірячи в реальність того, що відбувається, потиснула її. Оля. Наступні два дні були схожі на шпигунський фільм. Вони зустрічалися в затишних кав'ярнях, щоб вигадати свою історію кохання. Антон виявився напрочуд кмітливим і з чудовим почуттям гумору. Він був власником невеликої мережі пекарень, яку побудував з нуля сам, і це викликало у Олі щиру повагу. Він розповідав про сорти кави та борошна з такою пристрастю, з якою вона говорила про своїх чотирилапих пацієнтів.
Їй було з ним легко. На диво легко. Вона ловила себе на думці, що вже не грає. Їй подобалося тримати його за руку, коли вони репетирували появу на людях. Подобалося, як він дивиться на неї, коли сміється. У п'ятницю ввечері Антон приїхав за нею на своєму позашляховику. Він був у бездоганному темному костюмі, який ідеально на ньому сидів. Він виглядав солідно, впевнено і спокійно. «Готова до вистави?» – підморгнув він, відчиняючи їй дверцята. «Страшенно боюся», – зізналася вона. «Не бійся, я поруч». Він узяв її руку і легко стиснув. Цей простий жест додав їй сил. Вони увійшли до ресторану. За великим столом уже сиділи її батьки та ще одна пара – елегантна жінка і солідний чоловік. Батько, побачивши її з Антоном, скривився, ніби проковтнув лимон. «Олю, нарешті! А це, я так розумію?» «Так, тату, це Антон, мій наречений», – твердо сказала Оля, міцніше стискаючи руку свого супутника. Вона обвела поглядом незнайому пару, готуючись до найгіршого. Жінка дивилася на них з подивом, а чоловік... Чоловік раптом широко посміхнувся і підвівся. «Антоне? Сину, а ти що тут робиш? Ти ж казав, що в тебе важлива зустріч». Оля відчула, як земля йде з-під ніг. Вона перевела погляд з чоловіка на свого Антона, потім на жінку, яка тепер дивилася на них з повним нерозумінням, а потім знову на свого батька, обличчя якого повільно витягувалося від шоку. Антон, її рятівник, її випадковий знайомий з траси, стояв блідий, як полотно. Він дивився на чоловіка, що назвав його сином, і мовчав. «Що, що тут відбувається?» – прошепотіла Оля. Батько Антона, пан Кириленко, розвів руками. «Я й сам не розумію. Ігорю, це що за жарти? Це ж мій син, Антон Кириленко, той самий, з яким ти хотів познайомити свою доньку». Мовчанка, що запала за столом, була гучнішою за будь-який крик. Оля дивилася на Антона, і в її очах відбивалися шок, збентеження і страшна пекуча образа. Він її обдурив. Усе це було підлаштовано. Він знав, хто вона така, з самого початку.
Ти... ти знав? Видихнула вона. Антон нарешті отямився. Його обличчя було таким же розгубленим, як і її. Що? Ні, Олю, я поняття не мав. Я думав, твоє прізвище інше. Ти не казала. Я тікав від точно такої ж вечері, яку влаштували мені мої батьки. Вони хотіли познайомити мене з донькою якогось аграрного магната. Отже, виходить, ви вже познайомилися. Але Оля його не чула. Вона дивилася на Антона, і раптом весь абсурд ситуації навалився на неї. Вона почала сміятися. Спочатку тихо, потім все голосніше й голосніше, істеричним нервовим сміхом. Вона сміялася крізь сльози, що котилися по її щоках. Це... це просто неймовірно! Вигукнула вона, відступаючи від столу. Ви всі, ви всі просто змовилися! Чудова вистава! Браво! Вона розвернулася і кинулася до виходу. Олю, зачекай! Крикнув Антон їй услід і побіг за нею, залишивши за столом чотирьох приголомшених батьків. Він наздогнав її вже на парковці. Олю, стій! Прошу тебе, вислухай! Він схопив її за руку. Відпусти! Вона вирвалася. Що слухати? Як ти чудово зіграв свою роль! Як ви всі разом посміялися з мене! Ніхто не сміявся, я клянуся, я не знав, я сам в шоці. Коли ти розповіла свою історію на трасі, я впізнав у ній свою. Я теж не хотів ніяких оглядин і домовленостей. Я погодився допомогти тобі, бо ти... бо ти мені сподобалася. Одразу. І ці два дні були справжніми. Для мене вони були справжніми, говорив він гарячково, намагаючись зазирнути їй у вічі. Оля зупинилася. В його голосі було стільки щирого відчаю, що сумніватися було неможливо. Вона подивилася на нього, розгубленого, мокрого під дощем, і зрозуміла, що він у такій самій безглуздій пастці, як і вона. То що ж тепер? Тихо запитала вона. Він обережно взяв її долоні у свої. А тепер, тепер, коли вистава закінчилася, може, спробуємо все по-справжньому? Без батьків, без бізнес-угод і без брехні. Просто ти і я. Оля, яка рятує тварин, і Антон, який пече хліб. Що скажеш? Вона дивилася на нього, і сміх, що душив її хвилину тому, змінився тихою, несміливою посмішкою.
Вся ця божевільна історія, вся ця змова долі здавалася тепер не трагедією, а найдивовижнішим початком, який тільки можна було уявити. «Я скажу», – відповіла вона, відчуваючи, як дощові краплі змішуються зі сльозами на її щоках, що мені потрібна кава. І, мабуть, найкращий круасан у цьому місті. Антон посміхнувся у відповідь, і ця посмішка, здавалося, розігнала хмари. Я знаю одне місце. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу!